А люди, які такі грамотні були і так далі, і їх набагато більше було цих грамотних, за ними люди особливо не йдуть. А що таке? Що сталося? Тому що ті люди несуть цей дух, цей дух нечистий, помазання нечистого духу. І протистояти цьому ти можеш лише з Богом. А оскільки інтелігенція, цей світ, наука у двадцять першому столітті відмовляються від Бога, тому ти не можеш перемогти сатану, смерть, пекло, війну, все це божевілля. Тому люди й у шоці, вони у депресії. Як це відбувається у двадцять першому столітті? Дуже просто. І так само віруючі, які кажуть: ой, а я в депресії, я в цьому, я в тому, я в п'ятому, в десятому. Тобі потрібно серйозно замислитися і сфокусуватися, адже якщо всі ці події відбуваються, а взагалі Ісус у тебе є? Може, ти вже знаходишся в духовній комі, а може, ти просто вже тілесним християнином став, тому що там, де є Ісус, є свобода.
Де Господній дух, там свобода.
Звісно, там свобода. Там не депресанти, там свобода. Тому треба повернутися дійсно до Господніх заповідей. Потрібно повернутися до откровення. Тому це і перетворюється просто знову на якусь певну релігію, яка не має Бога.